Привіт! Мені здається, що це така ідея, при тому, що вона дуже утопічна, і що люди, які були на чолі держави, вони не дуже були романтичні, дуже-дуже не романтичні, я б сказала. Але те, що вкладали люди, які це будували, митці, мисткині, архітектори, архітекторки, ну, просто люди, які тут жили, от мені здається, що це дуже відчувається, ця енергія такого майбутнього, прекрасного, якогось дуже, дуже нового і незвичного. От мене це дуже, дуже надихає. Я надихаю давно вже, тому що я більше, не знаю, десяти років цим займаюся, воно кудись не вивітрюється. Мені як подобалося раніше, воно так і зараз подобається. Мені здається, що це те, що, ну, те, що є в будинках самих. Наприклад, як в картинах. Ти дивишся на картину, або да, там розповідають, от дивіться, на цій картині зображено от це і це, і це якби а, передає от певні емоції. Так само у мене з будинками, тому що це ну, такий ж самий витвір мистецтва, який ну, якось надихає, ну я не знаю, ну дивишся на будинок, і щось таке відбувається зі мною. Мене це ну, дуже, не знаю, змінює. Я не знаю, ну тому що це настільки, ну, настільки незвично і настільки резонує всередині. І е, я пішла далі гуляти, ми з подругою гуляли. І дійшла до будинків Ольги Яффи, як я потім вже дізналася. І це мене просто остаточно ну, добило. Я зрозуміла, що ну все, ну тепер моє життя не буде таким. І дуже хотілося людям показати, що у нас це є. Ну дивіться, у нас це є. Є будинки комуни, і там є абсолютно якесь, ну, інше життя і інша енергія, яка сюди вкладалася.
Красота. Конструктивістська будівля з, з цим таким, ну, трешем з одного боку, з іншого боку, це ж абсолютно така, ну, революція була в соціальному плані, в культурному плані. Ну, як це може бути взагалі новий побут, нове життя, нові люди. Ем, це так, ну, настільки, мені здається, стільки енергії в цьому. І, ну, при тому, що це дійсно дуже такі, ну, непрості часи були. І непрості і з... І це і про мою сім'ю, тому що е, там були голодомори, все таке. Але з іншого боку, ну, це настільки незвично і настільки, ну, щось абсолютно, ну, таке, ну да, ну, нове. Ну, для мене це дуже незвично, тому що я людина, яка виросла в панельках. Я про це такий комунальний побут я тільки чула. <laughs> Може, мені тому так це все, знаєш, романтично. Якось видається, що, ну, правда, така ідея про соціальне житло, що всі разом, всі разом працюють, відпочивають, виховують дітей, я не знаю, розважаються. Мені це так здавалося цікавим. Таке прям інше життя. Ну, я розумію, що це не настільки романтично зараз вже. Це гуртожиток, це одна вбиральня там на поверсі. Але коли це будувалося, це ж, ну, прям вихід був. Це можна було десь жити людям. На Дніпробуді люди, ну, іноді, іноді не тільки в землянках, взагалі на вулиці жили. А тут можна було, ну, своє житло, своя кімната. Це е, ансамбль Ольги Яффи, і це для мене така дуже знакова штука. Окрім того, що він, ну, дуже цікавий і дуже мене вражає. І дуже мені приємно, коли приїздить велика конференція модерністів, модерністок зі всієї Європи. І коли вони тут ходять і таке кажуть: Ух ти, ух ти. І це, думаю, ну да, ну да, ну да, ну це ж ух ти. І Ольга Яффа для мене ще це ж і про, ну, про жіночу, таку, жіночу, я не знаю, активність, актив... про те, що жінки стали вагомими, відомими і почали робити, що їм хочеться. І Ольга Яффа приїхала сюди, архітекторка, якій ще там, ну, ледь тридцять було. І вона забабахала такий ансамбль, який, ну, от зараз приїздять і так всі, всі дивуються. Ого, так зробила. Ну, тому що я ще, ще ж, це, як не хотілося, але, ну, я активістка. І для мене важливо бути в такому, в, ну, підживлюватися якимись прикладами, які, от, які змогли. Або про яких можна розповідати, що вони змогли. І оці будинки ще, це ще ж, ну, мені про, е, про такий рухомий час і про, про те, що все змінюється, але е, і щось втрачається, щось руйнується. Але на цьому руйнуванні можна подивитися, ну, можна, можна діставати цю енергію. Я весь час, мені здається, що так намагаюсь розповісти про соцмісто, щоб закохати не тільки в нього, а взагалі в модернізм, в таку в модерністичну думку. Тому що для мене це, це і, ну, ідентичність, це про мій, мій там, ну, активізм. І це велика частина мого життя. Я є ел ге бе те-активісткою, фем-активісткою, урбан-активісткою і модерністкою. Я ніколи не хотіла бути, ну, власне, активісткою, тому що я не люблю боротися, не люблю якось, ну, якось відстоювати, захищати. Ну, це от якби не моя природа. Але це так, так сталося, що я цим займаюсь. Ну, тому що я почала говорити про те, що я люблю, говорити про те, ким я є. Ну, і все. І вийшло так, що треба це і захищати.